Всім добрий ранок. Хто снідає? У мене перший прийом їжі. Як ви пам'ятаєте, я на дефіциті калорій. І хотіла поговорити про TikTok. Він рекомендує мені постійно жінку, яка їсть там з собаками з каструлі. Може, ви бачили, може, вам попадалося теж. Потім з грязними ногами, руками на грязному полу робить бутерброди і їсть це на камеру. І TikTok постійно кидає її в рекомендації. Я не розумію політику Тіктоку. Хіба це може подобатися людям? Ну, це, якщо ви бачили, це просто лютий треш. Цю жінку. Мені іноді здається, що йому не цікаві такі відео, як я, наприклад, записую, а цікаві відео, щоб там їсти землю, їсти з собакою там з одної тарілки. Не розумію політику Тіктоку, звичайно. Але нічого, я такого робити не буду. Я буду собі просто їсти мівінку свою. У мене сьогодні мівінка куряча, кофе і бутербродик з сиром і маселком.